А там сонечко сходить за замком Шенборна. Зараз 8 ранку. У нас сніданок у 8:30. Ми потихеньку йдемо, гуляючи йдемо. Отакий гарний ранок, подивіться. Тихо-тихо. І небо таке. В цьому році додалася оця качеля. Бо лавочки були, а качелі не було. Качеля була тільки отам біля кафешки. І ще одна качелька ось. Чоловік уже втомився, вирішив посидіти. Рожевого кольору будівля – це їдальня. Отакий сніданок: капуста, яйце, сир, масло, макаронні вироби і котлета. Ну, хліб, як завжди, і буде чай. Там пакетик я вже кинула, цукор є. Приїхали в Мукачево. Зараз знаходимося в центрі. Це пішохідна вулиця чи бульвар, не знаю, не почитала, де ми. Пам'ятник Святому Мартину. Приїхали просто прогулятися. Сьогодні гарний день, сонячний, без вітру і плюс 16. Пам'ятник трубочисту. Кішечка, дивіться, яка затерта. Затерли зовсім, рука затерта і гудзик також затертий. Ну, рука то ясно, поздоровкатися треба. Кішечку треба погладити. А гудзик не знаю навіщо. Але люди гладять гудзика. Видно, що блищить дуже. Отакий пам'ятник трубочисту. Стіна пам'яті. Пам'ятаємо і шануємо. Мукачівський театр. Мукачівська ратуша – триповерхова адміністративна будівля у місті Мукачево, збудована на початку ХХ століття. Зараз тут розміщується міська рада. У Мукачево зайшли в магазин «Рошен». Так, мені подобаються такі інсталяції.
Гусак-фотограф. Зайшли в кафе попить каву. Для бажаючих посмакувати бограч є такий закарпатський етноресторан «Бограч». Подивилися, погуляли по Мукачеву, а тепер вертаємось в санаторій Карпати на вечерю. На вечерю сьогодні бурячок, ковбаса, масло, як завжди, каша, булгур і котлета, йогурт, булочки, чай, ну і сахар, і хліб. До речі, відпочиває дуже багато діток різного віку. Набагато більше діток, чим у тому році ми були, але дітки — це добре, мені вони не заважають. Може, комусь заважають, але мені ні. Це діти. Це наше майбутнє. Вікова липа. Ви тільки подивіться на цю липу. Таке могутнє дерево. Я потім вставлю фото з собою, щоб ви зрозуміли, яка вона могутня.